Бібліотека сімейного читання імені Анатолія Дімарова розташована на вулиці, що носить ім'я Олени Теліги, поетеси, публіцистки, культурної діячки, яка стала символом опору, внутрішньої сили та гідності. Її постать займає визначне місце в історії українського ХХ століття. При вході до Бабиного Яру стоїть пам'ятник Телізі, мовчазний і стриманий. Він ніби запитує, що ми пам'ятаємо про цю жінку, чий голос не змовк навіть після смерті. 21 липня ми відзначаємо день народження Олени Теліги. Вона з'явилася на світ 1906 року в Ільїнському поблизу Москви. Зростала в Петербурзі, а згодом у Києві, де й сформувався її український світогляд. Після поразки визвольних змагань емігрувала до Чехословаччини, навчалася в Празі в Українському педагогічному інституті, долучилася до інтелектуального і мистецького середовища Празької школи, писала вірші, есеї, літературознавчі розвідки, де поєднувала естетику і національну ідею. Її публіцистика ясна, аргументована, емоційно стримана і водночас сповнена переконаності у праві жінки бути активною частиною суспільного і національного життя. У текстах «Сліпа вулиця», якими нас прагнете, Теліга порушує тему жіночої суб'єктності, відповідальності, інтелектуальної рівності. Жінка в її уявленні не символ чи декорація, а повноцінна учасниця історичних подій. Поетична спадщина Теліги налічує 38 віршів. Це небагато, однак кожен із них має відчутну внутрішню вагу. У словах звучить рішучість, біль, пристрасть, жага дії. Її вірші про любов і гідність, про вибір та супротив. У листі вона пророче просить гарячу смерть, незимне умирання, приймаючи можливість жертви як частину особистого шляху. У 1941 році Теліга повертається до Києва, вже окупованого нацистами. Тут очолює спілку українських письменників, працює в редакції газети «Українське слово», редагує літературний додаток «Літаври». Відмовляється від будь-яких поступок окупаційній владі, не схиляється до компромісів. Її позиція була свідомою і ризикованою. 9 лютого 1942 року її разом із чоловіком Михайлом заарештувало гестапо. Ймовірно, їх стратили 21 лютого в Бабиному Яру.
Перед арештом вона сказала друзям: «Якщо я загину, знайте, що обов'язок сповнила до кінця». За життя Олена Теліга не встигла видати жодної книжки, але її творчість, поезія, есеї, листи стали важливим джерелом осмислення національної ідентичності. Її стиль ширий і безкомпромісний, а життєва позиція послідовна. Це голос, що звертається не до емоцій, а до свідомості, із закликом бути чесним перед собою та своєю країною.